Дітки, я вас вітаю, рада вас всіх бачити. У нашому місті, в Одесі, проходять дні японської культури. Японія – країна велика, гарна, квітуча. Погляньте. Так. Бачите, які будиночки, такі незвичні для нас, да? Гори. Це в нас сакура. Знайоме слово сакура? Квітуча сакура.
Ні.
Вона схожа на нашу вишеньку. І цвіте в нашій Одесі також.
Так.
Столиця країни Японії Токіо, місто Токіо. Давайте скажемо Токіо.
Токіо.
Токіо. Так. А ви знаєте, як вітаються в Японії? Давайте ми теж привітаємось, як японці. Давайте?
Так.
Так. Конішуа. Це таке слово. Конішуа. Це так вітаються в Японії. Складаються руки ось так. Складайте. І ось так киваємо головою. Конішуа. А ну ще раз. Ще раз. І промовляємо. Конішуа.
Конішо.
А ну ще раз. Конішуа.
Конішо.
Дуже добре. Конішуа, Микита. Відповідайте мені, конішуа, Оксана Вікторівна.
Конішо, Оксана Вікторівна.
Молодці, справились, молодці. Малята, а ви знаєте, в Японії існують свята, яких немає ніде в світі. Це милування осіннім листям. На японській мові це називається ось так. Момідзігарі. А ми з вами спробуємо повторити.
Момідзігарі. Ану, спробуйте.
Момідзигарі.
Так, момідзігарі. Так ми з вами вивчимо японську. Ще є таке свято милування місяцем. Називається Цукімі. Цукімі. Давайте повторимо, Ірочка. Цукімі.
Цукіні.
Цукімі. Так. Ще є таке свято милування тихими снігами. Називається Юкімі.
Юкімі.
Юкімі. Так. І милування квітами. Милування квітами називається ханамі. Давайте повторимо. Ханамі.
Ханамі.
Так, давайте ще раз повторимо ці слова. Момідзігарі.
Момідзігарі.
Так. Цукімі.
Цукімі.
Милування місяцем. Так. Юкімі.
Юкімі.
Хто запам'ятав, що це за свято? Юкімі – милування тихими снігами. І ханамі.
Хана.
Це що за свято?
Цветов.
Так, милування квітів. Так, молодці, дітки. Ось у нас така чарівна Японія гарна. А давайте зараз розглянемо людей, які там живуть, який одяг вони носять. Погляньте, це дівчатка. Вони ходять з такими зонтиками гарними. В них є халат, підв'язаний поясом. Так. Ось, зараз ми, щоб вам було видніше. Так. Мгм. Про яку країну ми з вами розмовляємо, дітки?
Одеса.
Японія.
Японію. Ми з вами зараз розмовляємо про країну Японію. Погляньте на дівчинку, яка в неї зачіска, вбрання. Так, це дівчинка в нас.
А ось хлопчик. Погляньте, як він одягнений. Так. Їхній одяг називається кімоно. Кімоно. Давайте скажемо кімоно.
Ні.
А ось вся сім'я. Погляньте. Мама, тато, дітки. У мами і дівчинки, да, доньки халат такий довгий. Одяг називається кімоно. Зрозуміли, так? Так. Про яку країну ми з вами розмовляємо?
Японії.
Про Японію. Як вітаються в Японії? Конічуа. Конічуа. Так, молодці, дітки. Дітки, в кожній країні є свій прапор. Ось такий прапор Японії. Це прапор Японії. А цей прапор ви впізнали?
Так. Країна.
Що це за прапор? Якої країни?
Україна.
України. Так, це наш прапор. Так, дітки. Малята. А зараз ми з вами поговоримо про речення. З чого складається речення? Хто пригадає? Речення складається зі слів. Да? Що таке речення? Коли ми хочемо з вами про щось розповісти та повідомити, ми говоримо реченнями. Так?
Так.
Ось давайте підготуйте, будь ласка, лічильні палички, олівці, аркуш паперу.
Ми поговорили з вами про країну Японію, а зараз ми з вами будемо займатися. Так, малята, що ви бачите?
Дівчинку.
Ага, не видно, да?
Видно.
Угу. А що ви бачите?
Дівчинку.
Дівчинку, що вона робить?
Поливає квіти.
А хто може придумати речення? Розкажіть, що бачите на картинці, у вас вийде речення. Спробуйте. Кого ви бачите, Микита?
Дівчинку.
Дівчинка. Дівчинка що робить?
Поливає квіти.
Поливає квіти. У нас вийшло. Дівчинка поливає квіти. Нікіта, повтори, не бійся. Так, дівчинка поливає. Ірочка, повтори, будь ласка.
Дівчинка поливає квіти.
Поливає квіти. А скільки слів у цьому реченні? Скільки слів? Дівчинка поливає квіти.
Три.
Три. Так, три. А давайте ми з вами пригадаємо, як ми записуємо схему речення. Дівчинка поливає
Квіти.
квіти. Зараз ми з вами спробуємо записати схему речення. Вам добре видно на дошці?
Так.
Так, так. Дівчинка поливає квіти. Перше слово в реченні починається з великої букви. Ось так. Дівчинка. Ви теж у себе на листочці також записуйте.
Дівчинка,
Поливає квіти.
допомагайте, поливає квіти. І в кінці речення ставимо крапочку. Ось так у вас вийшло. Микита, Ірочка. Так?
Так.
Перше слово яке?
Дівчинка.
Жінка поливає квіти.
Так. Друге слово Микита. Поливає.
Квіт.
І третє слово квіти. Так, дівчинка поливає квіти. Малята, скільки ви бачите рисочок, стільки і слів у реченні. Давайте ми з вами тепер спробуємо скласти речення. Демонстрацію екрана. Спробуємо, да, малята?
Так.
Зараз у нас вийдуть малюночки. Так. Зараз ми спробуємо. Так. Яка в нас країна це?
Японія.
Японія.
Ви ще не бачите? Японія. Це Японія. Жіночку. Зараз. Так. Малята. Кого ви бачите?
Обезьянка.
Так, мавпочка. Мавпочка. Так. Слово мавпочка. А давайте тепер з вами складемо речення. Хто спробує?
Мамиш.
Скільки?
Мам.
Так, погляньте уважно, скільки буде слів у цьому реченні?
Лампочка. Три.
Три. Так, три слова. А тепер давайте, Микита, спробуємо скласти речення. Подивимося, що вона тримає у руках, або що збирається робити. Так, перше слово яке буде?
Обезьяна.
Лампочка.
Мавпочка. Друге слово?
Сидить.
Так.
Держить.
Держить.
Тримає. Що?
Банан.
Банан. Так. А як ще можна по-другому скласти речення? Вона його тримає, а ще мавпочка
Сиди.
Для чого вона банан взяла?
Їсти.
Лисиць.
Так, так. Мавпочка. Підказуйте.
Їсти.
Їсть банан.
Вона.
Так. Скільки слів в цьому реченні?
Три.
Три. Так. Далі. Ось яка гарна в нас картинка. Микита, кого ми тут бачимо? Хто складе речення?
Котика.
Микита, спробуєш?
Так.
Ану, спробуй.
Котик п'є молоко.
Котик п'є молоко. Дуже добре. Котик п'є молоко. Ірочка.
Котик п'є молоко.
А тепер запишіть схемку. Котик п'є молоко. Перше слово починається з великої букви. Так. Спробуйте. Можна ще викласти за допомогою паличок схемку. І записати можна схемку. Котик п'є молочко. Скільки слів?
Три.
Три.
Так, три. Молодці, бачу, Ірочка зробила. Микита, ти теж зробив?
Так.
Молодець. Молодці, дітки. Так. А ось ще картинка. Хто допоможе скласти речення? Хто хоче скласти речення?
Дітки прибирають в кімнаті.
Так, дітки прибирають в кімнаті. Микита.
Дітки
Прибирають в кімнаті.
прибирають.
Так. Скільки слів в цьому реченні?
Три.
Три слова. Дітки, речення може складатися з трьох слів, з двох слів. Так. А ось ця картинка. Хто може скласти речення? Микита?
Дітки. Що?
Дітки
Так, дітки
Працюють.
саджають,
Садять дерево.
садять дерево. Молодці. Молодці дітки садять дерево. Так. А ось ця картинка.
Білка їсть оріх.
Білка гризе горішок. Так, молодці. Микита, твоє речення. Може, ти інше придумаєш? А де сховалась білочка? Може сховатися? Де вона сидить?
Листя.
Білочка сидить.
Листя.
Так, в листях. Так, добре, молодці, придумали. Молодці, дітки. Так. Ми з вами сьогодні складали речення. Угу. Так, молодці. Так. Добре. Малята, а ми з вами давайте ще пригадаємо, які бувають звуки і як вони позначаються. Микита, які в нас бувають звуки?
Голосні і приголосні.
Приголосні, молодці. Ірочка, як позначаються звуки? Якою фішкою?
Кружечком і рисочком.
Так, Микита, рисочкою які звуки позначаються?
Твердий.
Тверді, приголосні, так. Ірочка, а кружечком які звуки позначаються?
Голосний.
А м'які приголосні як позначаються? Якою фішкою?
Двома рисочками.
Двома рисочками. Молодці. Микита, все, Микита, ти мене чуєш? Так. В тебе все добре?
Так.
Малята. Якщо ви щось, дітки, забули, не хвилюйтеся, нічого страшного. Зараз я вам пропоную зробити ритмічну вправу, пограємось трошки з вами. Микита, що ти робиш?
Скажи нам.
Розкажи нам. Що там складаєш? Розкажи.
Паличок щось викладаєш?
Ні.
Ні. <laughs> А, ти пишеш. Добре. Так, дітки, пробуємо зараз з вами. Приготували ваші чарівні долоньки. Де вони? Так, Ірочка, Микита. Так, спробуємо. Повторюємо рухи. Грайтесь. Очі заплющили. Де ваші плечики? Молодці, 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 молодці. Так. Малята, в якої країни ми сьогодні з вами говорили? Про яку країну?
Японську.
Японію. Так. Вам сподобалось сьогодні?
Так.
Так. А ви запам'ятали, як вітаються в Японії?
Ні. Що?
Конішуа. <laughs> Так, дітки. Так. <laughs> Малята, до зустрічі.
До зустрічі.
Наше заняття закінчується. Я рада була вас бачити. До побачення. Гарного, спокійного дня.